Як почувають себе вітчизняні перевізники на українських автошляхах? Хто або що заважає їм працювати? Чому сьогодні наші автотранспортні підприємства не конкурентноздатні порівняно з європейськими? Та чи сприяє вирішенню їх проблем держава? Це все у найближчі двадцять хвилин. Вітаю, ви дивитесь програму «Автоправо». Ще п'ятнадцять років тому в українській транспортній галузі все було по-іншому. Переважна кількість автотранспортних підприємств державні, їх діяльність координує безпосередньо Міністерство транспорту. Сьогодні автомобільний транспорт нашої держави чи не єдина галузь, яка майже повністю стала приватною. Іншу позицію зайняв і Мінтранс. На початку дві тисячі п'ятого року він створює підрозділ з довгою назвою Головна державна інспекція на автомобільному транспорті або ГАТІ. Саме ця інституція відтепер викликає найбільше незадоволення українських вантажних перевізників. Де юре її створюють, аби покращити стан безпеки на дорогах та й становище автотранспортних підприємств. Де-факто головна мета ГАТІ – у будь-який момент призупинити діяльність небажаного підприємства. Аби працювати на українському ринку, перевізник повинен виконувати прості правила гри, встановлені Мінтрансом. Та чи такі вони легкі, як здається на перший погляд? Згідно законодавства, Головавтотрансінспекція висуває низку вимог до вітчизняного перевізника. Розглянемо декілька з них. Вимога перша – наявність ремонтної бази, включно з персоналом. Іншими словами, ГАТІ зобов'язує кожного перевізника проводити технічний огляд своїх авто на власній ремонтній базі або намагається нав'язати співпрацю з визначеним колом підприємств. Проте виробники автомобілів вимагають, аби ремонт їх транспортних засобів проводився на спеціалізованих станціях. Відтак перевізника ставлять в умови, за яких він змушений створити ремонтну базу або орендувати її, незважаючи на те, що його автомобілі обслуговуватимуть де-інде.
Вимога номер два. Добрі умови зберігання та охорони автомобілів. Чому голову автотрансінспекцію цікавлять умови зберігання приватних транспортних засобів, незрозуміло. Особливо, якщо врахувати, що за умов ефективно налагодженої роботи автомобіль проводить на стоянці три дні на рік.
Ну і що? Що в мене є ремонтна база. Я все рівно змушений свій автомобіль ремонтувати на, на спеціалізованій сервісній станції. І тут же зразу поряд з тим пов'язано дуже сильно, дуже момент такий, що вимагають представити докази, що я, що авто, що автомобільне підприємство, автотранспортне підприємство зберігає і охороняє, має умови для зберігання і охорони своїх автомобілів. Ну, тут взагалі такий, скажімо так, нонсенс. Ну, якщо я маю автомобілі власні, якими я заробляю гроші, ну, напевне, що я їх буду нормально зберігати і охороняти. І тут навіть не може бути якихось інших нюансів. Я зберігаю свої автомобілі. Як я їх зберігаю, це мої питання.
Здається природно, що автомобіль зберігають та ремонтують там, де це зручно робити його власнику. Вимога номер три. Обов'язковий постійний медогляд водіїв.